Добрий день, діти! Усміхніться всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день тоді веселим буде. Здоров'я – це клас. Хай буде здоров'я у вас і у нас. Тема сьогоднішнього уроку – ми за здоровий спосіб життя. Здоровий спосіб життя – це відмова від шкідливих звичок, раціональне харчування, фізично активне життя, особиста гігієна, режим дня школяра, позитивні емоції, навколишнє середовище і загартування. Ми живемо не для того, щоб їсти, але їмо для того, щоб жити. Сократ. А зараз, діти, я вас познайомлю з міфами про здорове харчування. Міф перший. Ніяких жирних заправок салату. Навпаки, овочевий салат, який надходить разом з невеликою кількістю жиру, допомагає організму краще їх засвоювати, тому багато овочів жиророзчинні. Міф другий. Знежирене молоко корисніше. Найбільше вітамінів в цілісному молоці, тому знову ж таки воно жиророзчинне. Третій міф. Краще маргарин, ніж вершкове масло. Однак маргарин містить багато жирів, які небезпечні для травлення і печінки. Міф четвертий. Рахувати калорії, щоб схуднути. В дійсності необхідно вважати не тільки кількість споживаних калорій, але і витрачених. А процес підрахування калорій набагато більш складний, ніж може здатися. І міф п'ятий. Їсти більше фруктів. Безумовно, фрукти корисні для здоров'я, проте овочі набагато краще. У фруктах міститься занадто багато природного цукру, а крім того, вони сприяють здатністю живота і алергії. Раціональне харчування – основа нормального обміну речовин. А зараз я вас познайомлю з тарілкою здорового харчування. Використовуйте цю діаграму для формування правильного балансу харчування. Тут показано, скільки вашого раціону повинно бути з кожної групи продуктів. Хліб, рис, картопля та інші продукти, що містять крохмал, молочні продукти, їжа та напої з великим вмістом жиру та цукру, м'ясо, риба, яйця, бобові та інші немолочні джерела протеїну, овочі і фрукти. Як ви думаєте, якщо порівняти активних і неактивних людей, хто з них швидше втомлюється? Саме ледарі втомлюються раніше усіх. Отже, якщо ви почуваєте млявість, слабість, швидко стомлюєтеся, вам треба стати більш активним і рухливим. Рух – це здоров'я.
На початку роботи було висунуто гіпотезу: заняття оздоровчою фізичною культурою, спортом, ведення здорового способу життя сприятиме підвищенню працездатності, уповільнюючи процеси старіння, позбавлення вікових фізіологічних недуг. А зараз, дітки, розглянемо малюнки. Що ж ви тут оберете? Правильно, заняття фізкультурою – це здоровий спосіб життя. Здоров'я – це щастя, дотримання правил особистої гігієни, зміцнення здоров'я. А зараз, діти, розглянемо з вами складові особистої гігієни. Це догляд за шкірою тіла, догляд за волоссям, догляд за порожниною рота, гігієна помешкання, догляд за обличчям, догляд за шкірою рук, гігієна взуття та одягу, догляд за нігтями рук і ніг, гігієна помешкання. Давайте з вами розглянемо засоби гігієни. Це загальна назва речей, що використовуються для краси або гігієни тіла людини. Діти, давайте ж з вами розглянемо, яку ми з вами сьогодні зробили квітку-семицвітку здорового способу життя. Назвіть, будь ласка. Правильно, ранкова зарядка, свіже повітря, корисна їжа, здоровий відпочинок, правила безпечної життєвої діяльності, відмова від шкідливих звичок, особиста гігієна. Діти, давайте з вами повторимо правила здорового способу життя. Позитивні емоції, дотримання режиму дня, корисна їжа, спорт, загартування, особиста гігієна, відсутність шкідливих звичок. Давайте з вами пограємо в вікторину. Я задаю вам запитання і з готовими відповідями, а ви кажете правильну відповідь. Перше запитання. Всі лікарі пропагують прогулятися на свіжому повітрі. Для чого це? Щоб не заважати батькам займатися домашніми справами. Так, зміцнюється здоров'я та загартовується організм. На вулиці більше можливостей для спілкування з друзями. Вдома брудне повітря. Яку ж ви відповідь виберете? Так, правильно, зміцнюється здоров'я та загартовується організм.
Наступне запитання. Тобі, звичайно ж, добре відомо, що руки потрібно мити перед їжею та після відвідування туалету. А в якому випадку теж необхідно треба помити руки? Перше. Після гри в комп'ютерні ігри. Друге. Після вживання їжі. Третє. Після гри зі домашніми улюбленцями. І четверте. Після сну. Правильно, діти, тут дві правильні відповіді. Після гри в комп'ютерні ігри і після гри з домашніми улюбленцями. І наступне запитання. Що з перерахованого найбільше шкодить твоєму здоров'ю? Перше. Щоденні прогулянки взимку. Друге. Спортивні змагання в літню спеку. Третє. Надмірне переймання калорійністю їжі. І четверте. Недотримання правил особистої гігієни. Правильно. Правильна відповідь – надмірне переймання калорійністю їжі і недотримання правил особистої гігієни. Молодці! Наступне запитання. Чому не можна штовхатися та бігати коридорами школи? Перша відповідь. Можна отримати за це на горіхи. Друге. Неодмінно отримаєш зауваження від вчителів. Третє. Класний керівник напише скаргу в щоденнику і батьки сваритимуть за погану поведінку. Четверте. Можна вдарити когось, збити з ніг, випадково травмуватися або травмувати. Правильно. Правильна відповідь – можна вдарити когось, збити з ніг, випадково травмуватися або травмувати інших. Наступне запитання. Лікарі категорично проти довгих посиденьок за комп'ютером і телевізором, тому що так витрачається багато електроенергії, погіршується зір, постава, розхитується нервова система. В такому випадку техніка швидко ламається, в приміщенні виникає занадто сильне електромагнітне поле. Правильно, правильна відповідь – погіршується зір, постава, розхитується нервова система. Ви молодці. Твоє здоров'я у твоїх руках. Цінуй своє життя та оточуючих здоров'я і життя. Виконуй ці прості правила. Завжди будеш здоровою та щасливою дитиною. Дякую за увагу. Ось і уроку кінець. Хто працював, молодець. За роботу по заслузі. Щиро дякую вам, друзі.